Was machst du in den Ferien? Що ти робиш на канікулах? Die Aktivität. Активниц, Die Angel wutka. Der Schläger Raketka. Das Skateboard, Skateboard. Angeln, Rebacete. Tauchen, Pirnate. Verbringen, Provodete Chas. Spaß machen. Hör zu und sprich nach. Прослухай повтори. Spielen Fußball spielen Klavier spielen Computer spielen Fahren Rad fahren Boot fahren Skateboard fahren, laufen, Skilaufen, laufen, Holzschuhlaufen. laufen. Wie heißen diese Gegenstände? Одна дев'ята ден більдених Тіхцу. Як називаються ці спорядження? Підбери до слів відповідні малюнки. Займенник Ман, пхономен Ман. Для позначення неозначеної особи або кількох осіб вживається неозначений займенник ман. Дієслова з цим займенником мають форму третьої особи однини, Як з e er він, зі вона, с воно. ім флюс», Плавають в річці. шпільт теніс. Сполучення манкан передається українською мовою можна, а сполучення із запереченням man kann nicht, kein, keine, keinen не можна. Вас damit machen? Що ж можна робити з цим? aus Übung 2. Розкажи, використовуючи слова з попередньої вправи. Наприклад, «Mit dem Fahrrad kann man fahren». Велосипедом можна кататись. Bilde die Sätze und schreib sie. Утвори речення та запиши їх. Im Sommer hat man Ferien. Влітку Мають канікули. У деяких сталих словосполученнях з словами фаген, їздити, шпілін, грати, лауфен. Бігати відсутній артикль іменників, наприклад, потьфаген. кататись на човні, Шіфаген", кататись на лижах, комп'ютер, грати на комп'ютері, Грати на піаніно, грати на гітарі, фуспаль грати в футбол, волейболспілін, грати в волейбол, лауфен, кататись на роликах, теніс шпілен, тощо грати в теніс та інш. Фас іст фальш, zu zwei діалоги nach dem Muster. Що невірно, розіграйте в двох діалог за зразком. Ich fahr теніс, я катаюсь. No, tenisi. Nein, das ist falsch. Nie, ne virno. Du spielst Tennis. Du reihisch Tennis. Schreiben in Gruppen eine Geschichte über die Ferien von Familie Neube. Na, Gruppen die Gruppe eine über Story. Pro Canicoli Rodini Neube. G oder n teile die Wörter in zwei Gruppen, розподіли слова за двома групами. Hör die Lösung, prosluchaj Pravilnu Відповідь. Liegen, Springen, Verbringen, Kast, Angel, Keyen, Gelb, Singen, Grüße, Lieblingsspiel, Cross Elton. Was kann man damit machen? E die Minde Angel kann man nicht schwimmen, zonder Angeln. Woodko ne można plavat. Рибачте